Дух Святий, говори. Перехід, да, жовтий воно. А вже я зелений перейшла, так. А, звісно, є червоний. Коли Господь каже стоп. Взагалі червоний колір, звісно, він такий дуже насичений, Богом даний колір. І наша кров, вона червоного кольору. Не просто так. Ісус дав своє життя, і, звісно, кров – це ціна за гріх на планеті Земля. Тож, перш за все, чим хвалимося? Хвалимося Ісусом, Хрестом Ісуса Христа. Да? І це дійсно одна з найвища ціна. Віддати життя не за праведних, а за грішних нас. Да? Зачасту рекомендую канал Вайкра на Ютубі, там Іскак Пинтосевич, «Уроки благодарності», інші служителі Бога. Да? І Господь говорить через всіх віруючих, да, незважаючи від конфесій, деномінацій, ми є частина одного цілого. Звісно, не забуваємо про фільтри. Дух Святий, звісно, він фільтрує багато інформації, бо інформація, вона буває різна. Але тільки Дух Святий може істину відфільтрувати і те, що корисне, дати. Вчора дивилася, рекомендую Комаровський, да, як він був на Запорозькому металургійному заводі. І там домішки, ті домішки, які, скажімо так, не, ну, те, що дійсно сталь, сталевари, да, і там є, роблять чугун, знайомий, да, вдома дійсно був такий чугунний, так, переходимо. <laughs> Бо це такий швидкий рух. Якщо машинки не бачу, алілуя. Тож, так само і Дух Святий. Якщо воно нам не потрібно, він то стирає. Ну, Ісус сказав теж, прощайте, забувайте, але ж, на жаль, не завжди так виходить. Ісус, якщо сказав, я простив, то він вже не згадає ті гріхи, він убілив їх як сніг. І була провірка також біблійні, чи прийняв жертву, да, коли там коза відпущення випускали нитку в кров, якщо вона вибілювалася, значить прощено. Значить, було істинне покаяння, чисте і щире. Господь дійсно дивиться на щирість наших сердець. А І це ж також прообраз Ісуса, коли він попав на 3 дня в преісподню, да, він не зміг там бути, тому що він був чистий. Він на себе взяв гріхи, а сам був безгрішний. От таким чином було переможено смерть. Потім після магазину зніму ще одне відео. Тож в коментарях поради. І рекомендую пророчські молитви Яна Тітова ще раз. Вона якраз про кольори говорила. І окрім того, що червоний, він такий активний, і як я психолог, да, вже християнський психолог, то це колір, який дійсно, якщо треба збудрити, то він повинен бути у нас перед очима. Особливо на кухні, адже це збуджує апетит. Ну, звісно, <laughs> якщо хочете мати дітей, <laughs> але з молитвою, звісно, то теж червоний колір дуже ок. І пам'ятаємо жертву Христа, червоний, і потім білий колір – це колір чистоти, фіолетовий – царський колір, а також, якщо ми хочемо, щоб Господь дарував нам мудрість і цей дух покаяння, да, важливо також фіолетовий. Зелений – це колір яскравий, який, ну, такий салатовий, да, життя. Синій заспокійливий, жовтий сонячний. Тож пророчеські молитви Яни Тітової, наберіть «Пророческа школа», і там в неї є деякі теж уроки. Це мені поза часом і простором. Магазин.